У Кривому Розі триває масштабна модернізація медичних закладів. Один із найважливіших проєктів – капітальний ремонт дитячого корпусу інфекційної лікарні. Це створення сучасного медичного комплексу, який відповідатиме європейським стандартам. Система охорони здоров'я змінюється, і важливо, щоб пацієнти отримували якісну допомогу в комфортних умовах. В оновленому корпусі зможуть лікуватися 96 дітей. Для них створюють зручні палати, сучасні санвузли, встановлюють індивідуальні системи вентиляції та кондиціонування і централізоване постачання кисню.
Це лікувальний корпус буде дитячий, але ми також тут запланували палати для сімейного типу лікування. Тобто, є таке, що попадають сім'ями, от саме тут ми зможемо реалізувати. Це вимоги НСЗУ на даний момент. Також тут буде повністю сформовано, скажімо так, палати інтенсивної терапії на першому поверсі, де зможуть сконцентруватися, лікуватися дітки більш тяжкі.
Цей проєкт реалізується за кошти міста. Уже виконано 70% будівельних робіт. Повністю замінені вікна, утеплено фасад, виконано значну частину внутрішніх та зовнішніх інженерних робіт. Кожна палата буде обладнана всім необхідним для якісного лікування. Окрема увага відділенню інтенсивної терапії. На першому поверсі облаштовують палати для тяжкохворих дітей, які потребують постійного лікарського нагляду. Тут встановлюють сучасні апарати штучної вентиляції легень, моніторингу стану пацієнтів, електрокардіографи та інше життєво необхідне обладнання.
Роботи тут дуже складні з будівельної точки зору. Тут встановлено 5 ліфтів. Тут до кожного ліжка підведено кислород, тому що це інфекційна лікарня, а також забезпечені індивідуальні санітарні норми. Тобто в кожній палаті, де знаходиться дитина, мати, буде знаходитися окремий кондиціонер, окрема витяжна система, яка не пересікається з іншими палатами, а також підведення кислороду, туалет та вмивальник.
Проєктом передбачено не лише комфорт для дітей, а й зручні умови для батьків. У лікарні створюють палати сімейного типу. Тут матері зможуть залишатися поруч із дітьми. Це вимога сучасних медичних стандартів, і Кривий Ріг впроваджує їх одним із перших у регіоні. Завершити всі роботи планують влітку. Це стане черговим кроком у масштабній програмі розвитку медицини в місті. Крім інфекційної лікарні, ремонтують операційні блоки в п'ятій лікарні, поліклініку у третій, створюють сучасні умови для встановлення новітнього медичного обладнання у першій та дев'ятій лікарнях.
Це фактично нове дитяче відділення. Дуже велике, на 96 місць, плюс окрема кімнати вже по європейським стандартам для перебування родинного, да, щоб могла там мати бути з дитиною в інфекційному відділенні. Зараз Криворізька інфекційна лікарня після, я ж кажу, цих реформ, Приймає пацієнтів з Кривого Рогу, Криворізького району, П'ятихатського району і Жовтих Вод. І це буде нове, надсучасніше дитяче відділення. У нас дуже багато зараз проєктів по модернізації лікарень, вже тих, які закінчаться в цьому році.
Щороку в інфекційній лікарні отримують допомогу близько 5 тисяч пацієнтів, половина з яких – діти. Саме для них створюють сучасні умови, які відповідають високим стандартам. Кривий Ріг продовжує системну роботу над оновленням медичних закладів. Інфекційна лікарня – це лише одна з багатьох проєктів, яке місто реалізує, щоб забезпечити мешканців якісною медичною допомогою. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.